Мої вітання! З вами програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Сьогодні знімальна група нашої програми завітала до Золотоніського районного центру технічної творчості. І тут нам сьогодні розкажуть та покажуть, як оздобити ікону квітами із соломи. І допоможе нам у цьому Дарій Ганна Сергіївна. Добрий день!
Доброго дня!
Розкажіть взагалі, що детальніше, що ми будемо робити і які нам матеріали потрібні.
Ми сьогодні будемо оздоблювати ікону квітами із соломки.
Угу.
Для оздоблення нам потрібна соломка, житня або овсяна, зібрана в період воскової та повної стиглості.
Угу. Вона якось оброблена чимось, чи як взагалі підготувати цей матеріал вже до безпосередньо виготовлення квітів або картин?
Щоб соломка була податливою, м'якенькою і пригодною для аплікації, її необхідно потримати в теплій водичці хвилин п'ять.
Угу.
Потім взяти соломинку, вже розмочену, м'якеньку, і розрізати ножничками вздовж волокон.
Це робиться легко, я бачу, так?
Дуже-дуже легко.
Угу.
Потім праскою цю соломинку ми розгладжуємо і отримуємо отаку полосочку.
Вона не ламається, правильно, я так розумію, коли ми праскою?
Ні, ні, тому що вона вже мокренька і вона гарно розгладжується.
Угу. Угу.
Таку полосочку ми отримуємо.
Добре, давайте тоді розпочинати. Да? З чого ми починаємо?
Ми беремо папірець біленький і соломинку наносимо пензликом на соломинку клей, використовуємо клей П В А.
Угу. Звичайний клей П В А.
Да, тому що він самий хороший у роботі, не залишає п'ятин і гарно клеїть соломку.
Угу.
Нанесли,
Угу.
потім на папірець наклеюємо соломку Ножничками гарно розгладжуємо.
Навіщо саме нанос, е, наклеювати на папірець? Для чого ми це взагалі робимо?
Розповім. Щоб виготовити квіточку, нам потрібна основа із наклеєною соломкою, щоб потім із цієї вже основи виготовляти пелюстинки.
Угу.
Із самої соломинки, вона дуже узенька, ми не можемо виготовити е, необхідної е, пелюстки, тому що, мабуть, вона широка і довша, там, можливо, ну, не, не підлягає в, в тій ширині.
Угу.
І щоб отримати е, матеріал, ну, на який будуть вирізати певну конфігурацію, то треба, щоб була вона певної ширини і довжини. Для того наклеїмо на папірець і потім вже з неї вирізаємо необхідну конфігурацію, чи листочок, там, чи якийсь предмет, ну, те, що необхідно для роботи.
Угу. Е, і так далі. Робимо так далі, так? Я так розумію.
Да, да. Наклеїмо, розгладжуємо і потім обрізаємо залишки соломки і вирізаємо необхідну пелюстинку для квітки.
Угу. І так повинні ми зробити кожну пелюстку, так?
Да, і так виконуємо кожну пелюстинку. А потім наклеїмо вже на готовий виріб.
Угу. Щоб глядачі розуміли, ця картина, точніше не картина, а ікона, вона теж зроблена із саме таким чином, так? Скільки йде взагалі на таку роботу часу у вас?
Ну, на виготовлення такої ікони десь м- протягом тижня можна зробити.
Цікаво знати. Недаремно наші предки шанували не лише зерно, як нація хліборобів, але й стебло, на якому воно зрощене солому. З неї робили ужиткові речі, на ній спали, нею вкривали хату. І недарма вчені дослідили, що солома – одна з небагатьох рослин, що має здатність створювати специфічні магнітні поля, що мають властивість поглинати негативну енергетику. Використовували солому в ритуалах, згадаймо той же дідух, спасову бороду, обжинкові вінки. Робили з неї іграшки діткам, коників, баранців, півників, а також ляльки. Також з соломи в Україні виготовляли брилі та жіночі капелюшки. Бриль або солом'яний капелюх – це традиційний український сільський літній головний убір, переважно чоловічий, з плетеної соломи або очерету. Бриль плели по українських селах із житньої пшеничної соломи або очерету, адже цей матеріал був найкращим захисником від палючого літнього сонця при роботі в полі або на левадах. В житті українців соломи було багато, вона сповнювала життя світлою і сильною енергією сонця, бо здається, що й сама схожа на сонячне світло.
Тут солома, вона, я так розумію, випалена, так?
Вона і випалена, і має різні відтінки.
Угу.
Щоб придати соломки різних відтінків, ми використовуємо праску. Там можна поставити на більшу температуру праску, і потім соломка має такий коричневий колір. Для інших теж відтінків можна використовувати житню, овсяну соломку, яка має природний різний відтінок.
Угу.
Тоді отримаємо жовту, білу соломку, там, там коричневувату, розувату соломку.
Вже готову роботу ми чимось покриваємо?
Я особисто не покриваю лаком, тому що під лаком, ну, якщо ми виготовляємо е, аплікацію з соломки, ми її, ну, ставимо в різні, під різними углами.
Угу.
І під дією світла ця соломка, вона сяє. І вона під різними углами світло переломлюється і, ну, дає ефект такого сяйва.
Угу.
Коли покриваємо лаком соломку, це сяйво при, ну, притуплюється, воно не таке яскраве і немає того переломлення світла вже. І тому я не використовую лаком.
На якому от фоні зроблено? Це тканина, правильно?
Тканина чорного кольору. Використовуємо тканину чорного, можна синього, ну, темних кольорів.
Угу. Що взагалі з соломи можна робити? Розкажіть от трішки про це. Я знаю, що ви вчите дітей, да? Що взагалі можна... Я знаю, що не лише такі картини можна робити. У нас є ще інші, у вас є ще інші картини, да? Із ось такої стружки солом'яної. Що ще можна вигадати? Розкажіть трішки.
Ну, з соломки можна виготовляти ще солом'яний живопис. Це картини, виготовлені із дрібнесенько подрібненої соломки різних відтінків.
Угу.
Ну, беремо на основу, на основу, на Д В П в основному, наносимо легенький ескіз. І потім вже по тому ескізу засипа-, наносимо на ескіз, на певні там фрагменти клей, і потім просто беремо стружечку і засипаємо той фрагмент.
Угу.
І виходить, ну, такий живописна така картина із солом'яних таких подрібнених частиночок.
Угу. Теж ми нічим їх не покриваємо, да?
Ну, тим таки можна покрити лаком аерозольним краще.
Угу. Цікаво знати. Три століття тому у багатьох народів Європи тільки освічені люди могли розрізняти поняття правий і лівий. Селяни цього не знали. Для того, щоб солдати змогли відрізняти право від ліво, Петро Перший наказав їм на ліву ногу примотати сіно, а на праву – солому. Тому на заняття зі строєвої підготовки для того, щоб рота друкувала крок, фельдфебель командував, тобто старшина – сіно, солома, сіно, солома.
Повернемось до наших квітів. Та? Е, як ми далі робимо? От квітка, якщо у нас є вже пелюстки, ми її збираємо, що ми, ми її приклеюємо так само, чи що, як з нею далі працювати?
Щоб ми тут використаємо об'ємні квіти. Ми беремо пелюстинку і з допомогою праски ми так її беремо, загинаємо трошки.
Угу. Угу. Все за допомогою праски.
Да, все з допомогою праски. Можна використати навіть пензлик, отаку просто загнути трошки, форму придати.
Угу.
І потім такі пелюстинки збираємо і наклеїмо, і так утворюємо таку пишну квіточку. І потім вже наклеїмо на основу.
Угу.
Теж клеїмо П В А.
Згодом потім це все вирізається і буде вона в рамки, я так розумію, правильно?
Да, оформлюється рамкою, але без скла. Я вик-, я скло не використовую, тому що воно теж, ну, приємно, коли дивишся на картину, е, ну, на живу соломку, <laughs> нічим не покриту, ну, так подобається просто.
Як взагалі ви от зрозуміли, що це от ваше, і ви хочете цим займатися? І наскільки важко було навчитися? Наші телеглядачі, можливо, зацікавляться такою роботою і захочуть навчитися і теж сісти і зробити щось. З чого потрібно починати? Що ви порадили?
Ну, почати, я думаю, <clears throat> треба з бажання. Якщо буде бажання, треба мати якусь літературу і почитати, познайомитися з технікою виконання аплікації з соломки. Потім потрібен ще матеріал хороший. Потрібна хороша соломка, ну, воскової і молочної стиглості, різних відтінків, тому що без цього, без хорошого матеріалу хорошої аплікації не зробиш.
Угу.
І бажання, клей П В А повинен теж бути хороший, тому що від клею теж багато залежить у виконанні аплікації.
І починати, мабуть, з чогось елементарного, так? Ну, не з таких вже картин.
Ну, звичайно, звичайно, почати з таких, ну, невеличких робіт, із схематичних якихось, ну, як сказати, ну, невеличких таких дитячих вона робіт починати, ну, чи курочок, чи півників, там, чи яблучок, чи листочків, ну, дуже простенького.
Угу. З квіточок, з тих самих, так?
А, ну, квіточки це навіть трохи складніше. А такої плоскої аплікації, дуже простої, можна почати і потім до складніших форм переходити.
Угу.
Я думаю, все, все буде, да, все буде добре.
Головне бажання.
Дякую вам за таку розмову і за таку взагалі за такий майстер-клас. Я нагадую, що з вами була програма «Я знаю як», я її ведуча Юлія Кучеренко. Е, Пам'ятайте, що головне – це ваше бажання і фантазія. Дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете «Тепер я знаю як».